Безмежний космос вабить нас своєю незвіданістю і водночас нескінченністю пізнання його таємниць. Прагнучи якнайдалі сягнути глибин Всесвіту, все ж не забуваємо і про його близькі простори, бо космічне довкілля впливає на нас так само, як і земне. Україна з гордістю може називати себе космічною державою, адже давно вже долучилася до освоєння навколоземних і навіть більш віддалених сфер. Над цим працюють декілька профільних та суміжних установ, але провідною саме в науковій сфері є Інститут космічних досліджень, що підпорядковується двом структурам – Національній академії наук та Національному космічному агентству України.
Інститут має здійснювати такі функції. Перше – це вироблення, вироблення ну, пропозицій, скажімо так, для стратегії розвитку космонавтики, для космічних програм з точки зору використання наукових знань, здобування їх. Оце перше, тобто стратегія, що ми маємо робити з огляду на, це така аналітика, зарубіжний досвід і наш досвід, що ми маємо робити, що є найбільш привабливим для України з точки зору не тільки і використання, і залучення найкращих ідей. Оце це така аналітична функція, вона безумовно є. Друга функція – це проведення власних досліджень в певних напрямах. Я назвав це близький космос, це дослідження Землі з космосу, це програма і майбутня програма, її ще нема, але ми маємо долучитись і до міжпланетних досліджень, дослідження місяця і глибин Всесвіту, це безумовно. Тобто власні дослідження. І третя функція – це координація, власне, космічних, виконання космічних, конкретних космічних проєктів. Тому що космічна наука, вона існує, коли є ідеологія, коли є модель, коли є прилади, і ці, і ці прилади працюють в космосі разом з наземними. І тоді помножено це, якщо на інформаційні технології, то тоді є результат і для науки, і для практики. Отакі, така триєдина задача перед інститутом, як ми ми її розуміємо.
Сьогодні космічні дослідження здійснюються у різний спосіб, різноманітними засобами і мають досить широкий спектр застосування. Вчені мають змогу експериментувати і користуватися даними, отриманими, так би мовити, знизу, тобто наземними системами, тими ж радіолокаторами чи телескопами, а також зверху, тобто супутниками, орбітальними комплексами та іншими літальними апаратами, які досліджують і космос, і саму Землю. Тож сьогодні одне з головних завдань космічної галузі – інформаційна інтеграція усіх цих систем і засобів.
Дуже вражаючі успіхи космічної науки і спостереження Землі з космосу пов'язані з спільним використанням наземних і космічних даних. Для того, щоб забезпечити або зробити прорив в цьому напряму, необхідно в одній системі, в одній інформаційній системі забезпечити використання, обробку інформації з багатьох джерел. Це космічні джерела, дані космічних спостережень, це наземні системи спостережень і адекватне моделювання, тобто таке моделювання, яке дозволяє нам передбачувати процес. Зараз ми розуміємо, що не тільки треба розвивати засоби космічного спостереження, супутники і ракети-носії, це дійсно так, але треба створювати нові, нові інформаційні системи, які підвищать ефективність використання цієї інформації. Це дуже важливо. Тому одним з актуальних напрямів є створення таких систем. От нас, наш інститут приймає участь в цій роботі, розроблюючи таку спільну міжвідомчу програму, вона називається «Гео Україна», як частина європейських зусиль і світових зусиль. Тому ми хочемо тут бути на не пасти задніх, принаймні. І зараз ця, ця програма розроблюється, інститут є головним у цьому напрямку.
Сьогодні у людства є чимало проблем, які без космічних досліджень воно вирішити не зможе. Скажімо, передбачення врожайності, космічної і земної погоди, екологічних загроз тощо. Однак такі дослідження є і базою для розвитку технологій та фундаментальної науки. Ці тенденції яскраво відображає проект «Іоносат», над яким нині працює інститут і який став одним із пріоритетних у новій національній космічній програмі на дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий роки. На орбіту Землі планується запустити групу з кількох мікросупутників, що з часом віддалятимуться один від одного. Оснащені спеціальними приладами, вони досліджуватимуть просторово-часові зміни в іоносферній плазмі, які залежать від сонячної активності.
Відповіді на запитання, навіщо це потрібно, відображають оте поєднання прикладних і суто наукових завдань.
Мы занимаемся фундаментальной наукой, целью которой является получение нового знания, в данном случае в области физики верхней атмосферы, электродинамики, физики плазмы, геофизики. А эти, для получения этих новых знаний мы должны расширить границы неизвестного. Эти границы проходят внутри нас, и именно это доставляет творческое удовольствие, когда ты что-то понимаешь. Вот это позитивный момент занятий научными исследованиями. Он сталкивается с негативным моментом недостатка денег, ну там у разных людей по-разному побеждает или одно, или другое. По моему мнению, фундаментальная наука проникает в прикладную науку и находит приложение уже в каких-то практических системах, которые улучшают нашу жизнь, делают ее безопаснее или комфортнее, каким-то очень непосредственным способом. Ну, это, наверное, относится к, вообще к любой творческой работе, к искусству, к спорту. Как бы очень трудно сказать, вот зачем человечеству это надо. Но это стопроцентно зачем-то надо. И мне вот такое возникает сравнение, может быть, даже не я его придумал, что когда мы смотрим, как светит солнце, мы видим на самом деле свечение внешней оболочки этого солнца. И мы не видим ядра солнца, где происходит термоядерная реакция. Но если это ядро выключить каким-то образом, то тогда немножко позже, спустя какое-то время, солнце погаснет. Если выключить фундаментальную науку, то спустя немножко времени мы вдруг увидим, что у нас почему-то пропадают квалифицированные преподаватели, которые учат уже инженеров, конкретных специалистов, работающих там, в разных прикладных областях. Ну, как бы это раз. Потом пропадут новые технологии. Ну, вот такой вот ответ на ваш вопрос.
До того ж, цей проект підтверджує, що Україна посідає достойне місце серед провідних космічних країн світу.
Проект «Ионосат», которым мы занимаемся, он очень престижен. Украина никогда ничего такого не делала. И в советское время там ведь интересная кооперация была-то. Ведь все, голова была в Москве, а исполнители, технические исполнители были по всему Советскому Союзу, по периферии. И хотя Украина, украинские ученые участвовали в многих проектах, они не были авторами, истинными авторами или постановщиками этих проектов, а те, которые были, быстро уезжали в Москву. Это впервые будет проект, я надеюсь, что он получится, где Украина выступит как главный постановщик научных задач этого проекта. И э, это престижно, это вызывает интерес во всем мире.
Цей проєкт ми хочемо зробити, ну, таким методично дуже вишуканою, я б сказав. Тобто дуже довго ми обговорили ідеологію, наукову програму, і зараз переходимо до реалізації, власне, космічного проєкту і відпрацювання наукової апаратури, наземної системи і таке інше.
Окрім суто наукового, проект має цілком практичне застосування результатів. Головною його метою заявлено визначення космічної погоди.
Близький космос – це дуже актуальна така лабораторія для і фундаментальних досліджень, і для прикладних. Що стосується фундаментальних досліджень, це область навколоземного простору, де є така космічна плазма. І з точки зору взаємодії цієї плазми з нейтральною атмосферою, це дуже цікаво з точки зору розвитку теорії плазми. Це є дуже цікавим і сучасним таким дослідженням. З іншого боку, іоносфера є таким дуже чутливим камертоном, який відзивається на вплив згори, тобто на події, що відбуваються на Сонці, і знизу. Оце, цей проєкт має виділити просторові і часові варіації, тобто зміни характеристик цієї іоносферної плазми. І ми намагаємося, оскільки це науковий проєкт, виділити ті ознаки, за які ми можемо судити і про небезпечний вплив Сонця, який ви знаєте, що активність Сонця змінюється з часом і відповідно змінюється вплив і на людину, зокрема. А з іншого боку, ця іоносферна плазма відкликається на події знизу, наприклад, на підготовку і реалізації природних техногенних катастроф, скажімо, такі як землетруси. І це є така теорія, вона розробляється в декількох країнах, але до цього часу послідовного такого експерименту космічного не було.
Взагалі, космічна погода – це перетікання енергії від Сонця до Землі через космічний простір і вплив цих потоків на людей, на техніку, власне, на все, що нас оточує.
Мониторинг космической погоды, что это такое? Это предсказательная задача. Так же, как, скажем, сорок лет назад не умели предсказывать простую погоду, мы потихоньку научились. Та же самая ситуация сейчас у нас сложилась и с космической погодой. Ну, мы еще не очень можем предсказывать, но кое-что мы уже умеем. И со временем мы разработаем соответствующие методики, средства, космические аппараты будут сделаны под эти задачи, с помощью которых мы научимся предсказывать космическую погоду. Эти, что такое космическая погода в первую очередь? Это магнитная буря.
То есть возмущение магнитного поля Земли, которое влияет на все человечество. При, отменить возмущение магнитного поля мы не можем, это природное явление. Предсказать – это задача другая, это мы можем. Но предсказав космическую погоду, мы тогда должны сообщить за несколько часов, скажем, не за час, за два, а за шесть, восемь, чтобы население Земли могло подготовиться, скажем, население Украины, чтобы там э, можно было принять таблетки, кому не нужно, не ходили на улицу, чтобы шоферы были осторожнее, там, ну и всякое другое.
Вже давно відомо, що під час геомагнітних збурень зростає кількість загострень різноманітних захворювань та кількість транспортних аварій. А до того ж виходить з ладу апаратура, причому найчастіше в енергетичній сфері. Так бавиться з нами Сонце.
Солнце — это динамический объект. Это сгусток плазмы, в центре которого происходит термоядерная реакция. И если вы думаете, что это застывший шар, огненный шар, который висит в космосе, то вы ошибаетесь. С поверхности Солнца уже миллионы-миллионы лет истекают потоки плазмы с довольно большими скоростями, так называемый солнечный ветер. Этот ветер взаимодействует с магнитным полем Земли, и, собственно говоря, вот это взаимодействие и определяет всю космическую погоду вокруг Земли. Натекает этот поток плазмы со, со сверхзвуковыми скоростями. Возле Земли эта скорость четыреста семьдесят километров в секунду. Значит, он продавливает магнитное поле Земли, но которое все-таки выдерживает и охраняет нас от этого потока плазменного. Если бы не было магнитного поля Земли, то и жизни бы не было. Поверхность Земли тогда напоминала нечто похожее на поверхность Луны. Но поскольку у нас есть магнитное поле, и это поле взаимодействует с солнечным ветром, оно нас охраняет. Вот, собственно говоря, вся проблема космической погоды, она связана с тем, как сильно будет возмущено потоком плазмы вот это вот магнитное поле.
Пересічний землянин зазвичай навіть не замислюється над тим, наскільки його життя пов'язано з космосом, з багатьма його компонентами. Більше того, наші уявлення про Всесвіт часто схожі на давні забобони. Наприклад, чимало з нас досі впевнені, що космічний простір – це пустота, в якій де-не-де позависали різноманітні планети та зірки. Насправді, ця пустота заповнена плазмою, тобто частково або повністю іонізованими молекулами газу.
Вообще надо сказать, что космос — это такая бесплатная огромная лаборатория плазменная, где можно изучить то, чего нет на Земле. На Земле, как бы мы плазму не создавали, в установках, изучали там в каких-то разрядах, все равно она ограничена. Она ограничена стенками, какими-то там устройствами, которые не так иногда работают. А в естественных природных условиях плазма существует только в космосе. Там и она фактически в процентном отношении космос — это практически есть плазма.
Тож не дивно, що в Інституті космічних досліджень є окремий відділ, який займається космічною плазмою.
Це теж більш далека, далекий космічний простір, це так звана магнітосфера, область, де взаємодіє сонячний вітер, який до нас долітає з Сонця, і з магнітним полем Землі. Це теж дуже актуальна проблема і з точки зору так званої космічної погоди, оскільки те, що робиться в магнітосфері, тісним чином пов'язано з тим, що Сонце, ланцюг такий Сонце, магнітосфера, іоносфера і поверхня Землі. Тому логічно, що наші вчені займаються і, і цим. Це здебільшого теоретичне дослідження, конструювання моделей, але вони перевіряються за допомогою участі в міжнародних проєктах, використання інформації і узагальнення цих моделей. Це теж є дуже актуальна проблема, оскільки з точки зору фізики плазми і з точки зору передбачення космічної погоди ця, ця частина навколоземного простору представляє новий дуже великий інтерес.
Знати, що робиться у космосі, важливо. Однак погляд на Землю з космічних орбіт – питання не менш актуальне.
Ми розробляємо в інституті разом з нашими колегами ну, новий підхід до досліджень Землі з космосу. В чому він, в чому він полягає? В центрі е, цієї роботи стоїть створення нових інформаційних технологій. Що це таке? Це відповідь на такий виклик часу. Ми маємо тут на Землі виробити прогнозні показники щодо кліматичних змін і в глобальному масштабі, і в локальному, в межах нашої країни. Для того, щоб вирішити це комплексне завдання, треба і покращувати характеристики тих сенсорів, тих супутників, які літають, і роботу на Землі, оскільки треба перевіряти, що саме ми вимірюємо.
І створювати нові моделі, які би мали змогу інтегрувати дані, які ми одержимо із космосу, і з Землі. Тобто ми кажемо про нову якість обробки цієї інформації з точки зору, ну, нашого розуміння і глобальних процесів, і того, що ми маємо з космосу. Ми з космосу можемо побачити таке, що на Землі ми не зможемо.
Звідти, зверху, краще видно й ті кліматичні зміни, які переживає планета, і екологічний стан різних її куточків. Згори можна охопити і систематизувати земне біорізноманіття. Зрештою, можна навіть аналізувати стан ґрунтів та передбачати врожайність. Втім, погляд цей із Землі, із космосу має бути відповідно технічно оснащений і підкріплений новітніми інформаційними технологіями. Не випадково вагомими структурними підрозділами Інституту космічних досліджень є спеціалізовані центри, що розмістилися у західній та східній науково-технічних столицях нашої держави.
У нас есть Львовский центр нашего института, в котором э, в основном э, люди заняты тем, что они делают космические приборы для космических экспериментов. Этой работой они занимались достаточно давно. Квалификация у них очень высокая. В тех экспериментах, которые были проведены за последние десять лет, приборы были в основном Львовского центра. То, что вот наш институт поставлял. Они замечательно себя зарекомендовали в космосе. И, значит, Львовский центр в этом смысле для нас является такой обеспечивающей научной базой для наших экспериментов.
Львівський центр діє вже дванадцять років, напрацював чималий науковий і технічний доробок, а також авторитет у фахових колах. Харківський центр інституту створений не так давно, але вже зробив заявку на досить актуальні і перспективні розробки. До того ж він сконцентрував фахівців, утаємничених в такі сфери космічної галузі, яких цивільна наука раніше не торкалася. Спеціалізація центру пов'язана з наземними системами і комплексами, що здійснюють космічні спостереження і переважно вирішують головні завдання у підтримці космічних місій. Одна з програм, у якій беруть участь співробітники центру – спостереження за так званим космічним сміттям. Це завдання покладене на Центр контролю космічного простору, який розміщено на території Національного центру управління та випробувань космічних апаратів. Космічне сміття – це, власне, літальні апарати, запущені у різні періоди освоєння землянами космосу, але які вже не працюють, однак залишаються на навколоземних орбітах.
Насправді їх не так уже й мало, і вони становлять чималу загрозу передусім для нових та діючих апаратів. До слова, для мешканців Землі також, адже є реальний ризик несподіваного падіння якогось із них прямо нам на голови.
Сотрудники нашего института разрабатывали программно-алгоритмический комплекс, который сегодня функционирует, получил название «Координаты». Ведется каталог космических объектов до десяти тысяч. Оперативно ведутся наблюдения за ними, измерения. Но скажу честно, что Украина третье государство в мире после Соединенных Штатов и Российской Федерации, вот в котором вот так налажена система этого э, контроля ближайшего космоса. Еще одна такая прагматическая задача здесь, это кроме безопасности полетов, это сгорающие космические объекты, имеющие большую массу или несущие на себе, э, ну, скажем, некую аппаратуру, вплоть до ядерных реакторов, питающих там, и которые могли бы либо за счет своей массы, либо за счет, так сказать, состава э, элементов, находящихся на борту, представлять э, угрозу.
Є ще одне цікаве завдання, яке можуть виконувати українські фахівці, використовуючи технічний потенціал Центру управління і випробувань космічних апаратів, який сьогодні мало задіяний у космічних дослідженнях.
Это в программе, вообще говоря, международной, которая объявлена, это астероидная опасность. Это ведение патрулирования всем человечеством по существу, имеющимися средствами и возможностями, с целью выявления сближающихся с Землей астероидов, ну, скажем, пролет вблизи или падение на Землю которых могут привести к катастрофам, ну, если не планетарного, то, вообще говоря, регионального масштаба. Вот такого типа работы, они мировым сообществом сегодня очень сильно поддерживаются, и мы думаем, что, проведя весь комплекс этих модернизационных работ, мы сможем со своими инструментами войти вот в эту очень важную задачу.
Зараз фахівці Харківського центру виконують досить важливу місію. Здійснюють модернізацію одного з найунікальніших у світі радіотелескопів ер те сімдесят. Розташований він у згаданому вже Євпаторійському центрі управління і випробувань космічних апаратів. Його величезну антенну сімдесят метрів у діаметрі планується, зокрема, задіяти в дуже цікавому міжнародному проєкті.
С течением времени стал вопрос о его модернизации. О модернизации, прежде всего, системы управления наведения этим телескопом. Для того, чтобы обеспечить точности наведения, ну, порядка одной угловой секунды. Ну, возможно, это мало что говорит, но это, поверьте мне, очень высокая э, точность. Значит, вот сейчас э, Мы готовимся по существу, готовим инструмент, и наш центр отвечает вот за проведение модернизации э, и разработку приборной и э, программной части обработки э, системы управления и наведения. Это в преддверии готовящейся российско-украинской миссии «Радиоастрон».
Суть проекту полягає в тому, що спостереження проводитимуться одночасно, синхронно з великого наземного радіотелескопа та телескопа меншого діаметра, встановленого на борту супутника на відстані сорок тисяч кілометрів від Землі. Це дасть змогу краще роздивитися джерела радіовипромінювання, розташовані далеко-далеко в космічних глибинах.
Научную часть этой работы возглавляет наш головной институт, это институт РИАН, институт, радиоастрономический институт Национальной академии наук, кстати, тоже в Харькове находится. А вот Институт космических исследований силами специалистов нашего центра вот решает эту задачу, так сказать, технологии, наведения, управления антенной. А вы понимаете, что такое синхронизация работы четыреста километров отстоящего на борту э, телескопа с этим, э, синхронная должна быть запись измерений. Вот мы как бы гордимся этим.
Туди, у більш далекі космічні сфери, вітчизняні науковці заглядають поки що нечасто. Передусім потрібно розібратися з ближнім космосом. Адже лиш пізнавши себе, свою планету, можна зрозуміти, що ж діється там, далі, в таємничому безмежжі Всесвіту.
Значит, мы занимаемся в основном Землей, частично занимаемся Луной, лунными проектами сейчас. Может быть, с нашими российскими коллегами мы будем принимать участие в марсианских миссиях. Но в основном это Земля и все, что вокруг Земли. Эра больших космических открытий, она прошла. То есть уже все, что можно было открыть. Ну, то есть мы знаем, как устроен космос глобально вокруг Земли, но мы не понимаем многие вещи. То есть мы сейчас прорабатываем просто для того, чтобы для себя понять, как летать, куда летать, какие процессы, на что они влияют. Это очень такая актуальная задача. Ну, она просто научная задача, которая интересует всех, кто, кто есть, ну, и на Земле, и... Если мы разберемся с, с тем, что происходит на Земле в гелиосфере, то мы более-менее будем представлять, что происходит на других звездах, на других планетах. Ну, как-то так.
Загальновідомо, що космічна галузь має найбільший серед інших інноваційний потенціал.
Наша держава сьогодні вже починає це розуміти, про що свідчить нова п'ятирічна програма розвитку космічної галузі на дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий роки. Якщо політичні чи економічні чинники не завадять її реалізації, то наступне п'ятиріччя стане певним проривом і самої галузі, і України також до нових технологічно-інтелектуальних висот.
Космічні проекти, особливо наукові проекти, вони коштовні дуже. Тому ми дуже прискіпливо маємо вивірити кожний наш крок, тому що це не просто задоволення якогось інтересу вчених. Ми маємо проаналізувати і наукові здобутки, і політичні здобутки, оскільки це міжнародний аспект, і як він посприяє розвитку вітчизняної науки, і які можливі застосування у різних сферах.